Привіт! Мене звати Мирослава. Я президент навчально-виховного комплексу «Дошкільний навчальний заклад, загальноосвітній навчальний заклад першого ступеня гімназія». Наш заклад авторитетний, популярний у місті та Хмельницькій області, стабільно та успішно розвивається. Ми це високі рейтинги ЗНО, це переможці різних олімпіад, інтелектуальних конкурсів, це постійні учасники програми обміну майбутніх лідерів «Флекс». Ми активні велосипедисти.
Всім привіт, я Андрій, мені 14 років і я їду велосипедом до школи.
Велосипед – це як телефон, це частина мого життя. Я часто їжджу велосипедом до школи та на прогулянки.
Їздити велосипедом корисно для здоров'я, екологічно та зручно.
Погодні умови для мене не перешкода. Потрібно лише знати прогноз погоди, щоб відповідно одягнутися.
Я їду до школи з друзями, і це весело. Хочеться їздити облаштованими велодорожками, щоб це було безпечно.
Коли були снігопади, мені як пішоходу було дуже складно пересуватися по тротуарам, але от як велосипедисту по дорогам, то набагато легше.
До навчального закладу я доїжджаю за 5 хвилин і щоранку проходжу квест паркування. Біля школи маленька велопарковка. Більшість дітей паркується до залізного паркану, а хто не встиг, паркується біля дерева.
Ми в очікуванні. Завершується реконструкція основного корпусу НВК. Мріємо з 1 вересня 2022 року навчатися у нових сучасних приміщеннях однієї з найкращих шкіл України. І нам потрібні велосипеди та велопарковки. Триває реєстрація. Мріємо бути серед тих, кого оберуть для участі у конкурсі «Велосипедом до школи». У травні 2021 року наша Славутська громада підписала меморандум про співпрацю у сфері велосипедного туризму і туристичної інфраструктури. Багато з нас просто мріють проїхатись маршрутом Євровело 4, що буде пролягати через нашу громаду від Києва аж до самої Франції. Ми за безпеку та комфорт пересування велосипедом, розвиток мікромобільності, покращення здоров'я мешканців та гостей міста завдяки активному способу пересування.